Друзі, вітаю на магії рослин. Сьогодні 5 січня. Відео про декоративний садочок, а саме, які рослини зроблять ваш сад затишним і будуть максимально декоративними впродовж року. Хоч і зима на дворі, але у відео я буду використовувати кадри з нашого саду за весну, літо, щоб ви мали уяву, чи варто вам висаджувати ці рослини, чи ні. І ми знаходимося на півдні України, це Миколаїв. Дуже важливо зараз знати, який регіон, тому що наша країна велика, є відмінності і кліматичні, і ґрунт не такий, і взагалі хтось може бігати, доглядати за рослинкою, хтось приділяє мінімум уваги, і це для нього важливо. Тому на це буду також звертати увагу. Коли ми плануємо посадки, ми ще рослини розглядаємо, а який саме ярус вони заповнюють. Верхній ярус – це дерева, великі якісь чагарники, хвойні дерева. Середній ярус – це кущі, квітучі чагарники, злакові рослини. Нижній ярус – це ґрунтопокривні рослини, яким також відведена дуже важлива функція – мульчування ґрунту. Багато з них є вічно-зеленими, тобто вони прикрашають садочок, є і квітучі ґрунтопокривні рослини, тому на них я теж зверну увагу. Почну свій огляд з дерев. І саме деревам ми приділяємо багато уваги в плані вибору. Дерево ж не на один рік і не на 10 років. І перше дерево на нашій ділянці – декоративне дерево, тому що плодовий садочок в нас ще давно з'явився. Це був в'яз Кампердоуні або Кампердауні. Всі в'язи посухостійкі. І як тільки вкоренилося дерево, воно вимагає від вас не так багато зусиль. Це обрізка санітарна, формуюча, це щеплена рослина, має крону як парасолька, навіть не парасолька, а канделябри формуються. Хто опанував <laughs> цей метод обрізки, все досить легко і просто. Це дерево створює затишок, дає тінь, і навіть ви бачите, що син поставив такий піддон, зробив собі як домівочку. Теж розвага для дітей. Ще 2 роки тому я би радила всім ліщину Red Majestic через її забарвлення листя, яке змінюється поступово, через скелетне гілля, через сережки, які є прикрасою Але останні роки, коли у нас влітку температура за 50 градусів, то ліщині складнувато. Її листя зморщується, має якісь плямочки. Але для центральної України, для північної, мені здається, що цей кущ буде досить достойною прикрасою вашої ділянки. Із декоративних дерев я б ще радила мати, особливо на півдні, якщо ви знаходитеся, райські яблуні, декоративні яблуні, тому що вони досить посухостійкі, вони витримують наші умови. Нещодавно було відео, я показувала, які яблуні є в нашому садочку. І якщо коротко, то декоративна яблунька, вона має невеликі розміри, але все залежить, як ви будете працювати секатором. Це вау-квітування. Це листя, воно може бути різне, у деяких зміна забарвлення листя впродовж сезону. Це плоди, які їстівні, які можуть бути прикрасою навіть взимку. Бачите, птахи їх не дуже полюбляють. І це може бути скелет, форма крони, не обов'язково мати щеплену рослину. І позаду мене дві стріли, правда, з сухим листям, це дуб черешчатий, фастігіата. Саме слово фастігіата нам каже, що це дуб буде зростати колоною, вузька колоноподібна форма. В діаметрі він може бути 1,5 метри, заввишки може бути метрів і 12. Ми його стримуємо на свій смак. Я вкорочую довжину гілок, і мені обов'язково потрібно вкоротити його верхівочку. Можливо, у когось запитання, а як же ж обробляти таку рослину велетень? Я не обробляю, тому можу радити як стійку до хвороб рослину. Наступне невибагливе дерево – це альбіція, але воно підійде тільки для південних регіонів, тому що має невисоку зимостійкість. Мінус 15 може вже підмерзати гілля верхнє. Якщо рослина добре вкоренилася, то все, що підмерзло, як і троянди, наприклад, витки, чорні пагони ми зрізаємо, і потім вона зростає і квітує. Так само і альбіція. Головне вкоренити, головне, щоб вона адаптувалася, і потім вже більш-менш зростає нормально. У нас альбіція виконує роль захисту від сонця. Вона дійсно дає гарну ажурну тінь, і дерево швидко зростає. Мінус альбіції – це стручки, які зараз ви бачите. Коли вона квітує, вона дає пух, він літає, збивається в кубки.
Когось це дратує, потрібно його прибирати частіше, але квітування впродовж літа, і це також є її родзинкою.
Стручки альбіції досить міцно тримаються, але все ж таки є, що опало вже на землю. Поступово висипається насіннячко, і воно проростає. І я маю немало сіянців, які повисаджувала в горщики. Таким чином зимують сіянці альбіції. Вони різного розміру, бачите, є тоньше, є більші. Шоколадну альбіцію також маю. Summer Chocolate. В неї стручки меншого розміру, і вони постійно ось так скручуються. Я не бачу, що були сіянці. Розмножити цю рослину можна живцюванням.
По деревам все, хоча у нас зростають інші дерева, але все ж таки я ж роблю акцент на невибагливості, на цікавому вигляді. І, можливо, у когось запитання, а що з вербою? Чому немає її в цьому переліку? У нас верби різні були і зростали впродовж років 15. Це і верба Мацудана, яка дуже швидко зростає, і через деякий час вона вже була метри 4. Це і верба з таким кучерявим листям, яка зростала на березі Дніпра в Херсонській області, теж дуже швидко зростає, метрів 7 була, але там була проблема, це шкідник, якийсь короїд. І врятувати цю рослину не було сенсу, тому що потрібно було стільки хімії пролити, щоб вбити цього шкідника всередині, а поряд річка, або потрібно робити було ін'єкції, які коштують не так дешево. Тобто немає сенсу. Було вже легше купити нову рослину чи зробити живці, а верба дуже швидко живцюється і виростити нове дерево. Штамбові верби, хакуранішики, кілмарнок немає зараз в нашому садочку, хоча є відео, я показувала, як стригти, як доглядати. Всі верби на штамбі мають короткий термін життя. 10 років, за моїм власним досвідом. У нас вже їх було 3, і я сказала, все, досталь. Так само потрібно стригти часто. Із шкідників кров'яна попелиця може бути, шкідники короїди можуть бути, кліщ павутинний влітку може бути. Хвороби не так і уражують, хоча Захист потрібен навесні, восени обов'язково препаратами міді. Проблема щеплених верб – це неякісна щеплена зроблена. І там починається чорнота. Вона розвивається, розвивається, і рослина поступово гине. Так було з нашими вербами, недовговічні вони. Тому як на 10 років ви можете розглядати це дерево не більше.
На згадку від верби Мацудана у нас залишилися тільки гілочки, які можна використовувати як декор, різний декор, можна щось плести. Тому верба – це чудове дерево, але дуже швидко зростає, плюс потрібно все ж таки контролювати стан здоров'я. Якщо є можливість, то вирощуйте вербу, прикрашайте свої садочки.
Далі мова про чагарники. І наступна рослина – це бузок. Не досить вдало я вибрала ракурс, сонечко світить, але хотіла вам показати форму цього бузка. У нас таких декілька рослин, і це щеплена рослина, бузок Мейра Палібін або Палібін, от не знаю, як правильно. Квітує на 2 тижні приблизно пізніше, ніж звичайний якийсь бузок. Тобто кінець травня, навіть червень, в залежності від погодних умов, і квітування до 3 тижнів. Дуже-дуже приємний аромат, який по всьому садочку літає, і ми знаємо, що це квітує бузок. Рослина щеплена, тому він не буде мати таку шалену швидкість зростання, але перевага щепленої рослини – немає порослі. Тому що ви знаєте, що бузок, дійсно його оця проблема, як його контролювати розростання, а як підсадити якусь рослинку поряд. Тому купуйте або самі можете зробити щеплену рослину. Використовуйте у якості подвою це сіянці ясеня, краще всього. Тоді у вас дійсно буде якісна рослина, яка не принесе вам зайвого клопоту. Стрижу бузок після цвітіння, це основна його обрізка. Ну, санітарно формуюча це навесні. А це все лігіструм. І я поступово його розмножую, підсаджую під паркан, бачите, різного рівня, тому що це молодші кущики, які вже я розмножила, а можна розмножувати і живцюванням, і вегетативним способом, тобто ми пригинаємо гілочку до землі, фіксуємо, Нагорнули землі, і вона досить швидко пускає корінці, потім обрізаємо і розсаджуємо. Лігіструм може не скидати на зиму листя, якщо мова про м'яку зиму, про південні регіони, де температура взимку мінус 8, мінус 10 максимально, але немає шалених вітрів. Листя може темніти взимку, навіть таким бути фіолетовим. Поступово, навіть якщо листя скидається, навесні все відростає, і у цей термін, коли рослина без листя, він дуже короткий. Тому як живопліт, як рослина на задньому плані, як для формування якоїсь фігури цікавої топіарної, лігіструм підійде супер, посухостійкий, має велику кількість сортів, може бути і варіагатні, там де біло-зелений листочок, може бути жовті, лимонні сорти, ауреум, наприклад. Бірючина звичайна чи лігіструм, в дитинстві ми її називали вовчі ягоди через те, що ці ягоди ми знали, що не можна їсти, вони отруйні. Але якщо ви постійно стрижете цю рослину, а саме це потрібно робити для того, щоб у вас це дійсно був такий щільний живопліт, тоді ягідки не утворюються. Я жодної ягідки не бачила тут у мене на цих рослинках. Я не могла не включити в перелік невибагливих рослин барбарис тунберга. Саме тунберга, тому що барбарис отавський хворіє на борошнисту росу дуже часто. Барбариси є з шипами по 3 сантиметри. І я мала досвід з такими барбарисами. Дуже складно їх стригти, прибирати це все, але можливо. А барбариси тунберга, вони і різний мають вигляд в плані забарвлення листя, форми, швидкість зростання різна. Тобто, дійсно, настільки величезний асортимент, що, мені здається, ви зможете знайти рослину для вашої ділянки, щоб вона вам сподобалася і була для вас суперовою. За власним досвідом, всі барбариси з червоним листям, саме барбариси тунберга, вони є невибагливими, тому що тут пігмент, оцей червоний, він і відлякує шкідників, не так шкідники уражують, як інші барбариси, і не так ці рослини хворіють. Прикрасою барбариси є ягідки, і ми дуже багато робили раніше новорічних композицій. Ягідки їстівні, вони не такі будуть смачні. Якщо мова про плов, то це плоди барбариса звичайного. Там вони мають кисло-солодкий присмак. Ці ягідки не будуть вам смакувати. Це все ж таки більше декоративний вигляд.
А це також барбариси, тільки колоноподібні. Їх розмір за 10 років вже був 2 метри. Я їх стримую стрижкою. Правда, <laughs> після відео, де я стрижу, багато коментів. Що це ви за обрубки зробили? Ну, не подобається, не стрижіть. У кожного ж свій смак. Щоб рослина мала таку колоноподібну форму, це її ознака сортова, це її особливість. Ми тільки секатором допомагаємо, щоб кущ дійсно не розвалювався. Ми з часом вирізаємо старі гілки, яким більше 5 років, тому що чим старша гілочка, тим вона буде мати більше розгалуження. І це незалежно, де ми зробили зріз. Це ми навесні, коли немає сокоруху, повирізали, підправили, і рослина без всяких зав'язок, шпагатів ось має колоноподібну форму. Я ще багато чого вам хотіла розповісти, але я підмерзаю, чесно вам скажу. І зараз вже коротенько по хвойним. Хвойні, вони можуть бути як для середнього ярусу, так і хвойні дерева. Скельні ялівці можуть бути і 5 метрів, так можуть бути і ґрунтопокривні хвойні. Тут дійсно очі розбігаються, що саме вам висадити. Я хочу тільки сказати так, якщо вам дійсно потрібна рослина посухостійка, яка витримає протяг вітру, яка може зростати на сонячній відкритій ділянці, це у нас ялівці, наприклад, фіцеріана або середній Old Gold, і ми його можемо формувати, хочете кульками, хочете в природній формі. Тут у кого як працює фантазія і хто як може дозволити собі витратити час на цю рослинку, тому що підстригти і підтримувати такий вигляд, це ж вам потрібен час кожен рік приділити цій рослині. Також зверніть увагу на невибагливу тую східну, може бути морган, може бути аурея нана. Там тільки потрібно приділити увагу, кінець лютого, березень, можуть бути опіки у цій рослині. Далі, гірські сосни до 2 метрів, більше розростаються вшир. Можемо формувати ніваки, можна в природній формі. Я поки ніваки не робила, я середину роблю більш, щоб вона провітрювалася. Все, що загущує серединку, потрібно видаляти з часом, тоді і рослина буде здоровіше, і більш буде цікавий вигляд. Не буде цього, знаєте, як клубка з хвоєю, а буде рослина охайною. Хвойні рослини для південного регіону замість туй.
Кіпариси. І тут ви бачите і дорослу рослину, і меншу за віком, яку так само ми можемо сформувати або робити помпони. Взагалі кіпариси і швидко зростають, і можна формувати різні топіарні фігури. Пластична рослина, зимостійкість кипариса аризонського мінус 20, шкідниками не уражується, крім кипарисова златка. Оцей шкідник, який з 21-го року з'явився на території України, докучає не тільки кипарисам, але й туям, і скельним ялівцям. Тому тут такий комплексний захист потрібен бути у всього хвойного садочку. Але якщо ми кажемо про мінімальний догляд, про декоративний вигляд, то кипариси, вони перевершили туї. Шукаєте багаторічники для сонячних місць, і тут я раджу піровськію. Ви бачите дорослі рослини, яким років 5-6, в діаметрі вони можуть бути 2 метри. Я навіть пристригаю ці рослини під час вегетації, щоб вони мали більш щільну форму, щоб не розвалювалися. Тому майте на увазі, не потрібно ці рослини висаджувати на відстані 50 см. Одразу плануйте, що вони будуть мати повітряну структуру і закриють 2 метри в діаметрі. Можуть бути як фонова рослина, можуть доповнювати клумби з трояндами, з різними штамбовими деревами. І вони невибагливі, вони вимагають мінімум поливу і мають максимальну декоративність, тому що квітують з середини липня і, бачите, навіть взимку сіренькі пагони є прикрасою в садочку. У нас вже років 13 зростає лаванда вузьколиста. Також я мала досвід вирощування французької лаванди, але не зимує навіть на півдні України без укриття. Останні роки я звернула увагу на лавандин. І дивіться, це лаванда. Запам'ятайте, як вона виглядає саме зараз взимку. І тепер йдемо до лавандину. У лавандина листя більш потужне і квітне лавандин пізніше, ніж лаванда. Терміни їх не збігаються. У мене була змога побачити лавандин і лаванду у великій кількості в Очакові у наших друзів. Це було поле під відкритим небом, лавандин стрижений.
Більш декоративний мав вигляд, ніж лаванда. Обидві рослини мають специфічний, але, мені здається, приємний аромат. Квіти ми можемо зрізати, формувати сухі букети, можна додавати як прянощі в кулінарії, але вирощувати лаванду чи лавандин – це вирішувати вам. Перед вами каріоптеріс, рослина, яка схожа на піровськію, догляд однаковий, мінімальний полив, обрізка пагонів, квітне на пагонах поточного року і квітує лиловий, бузьковий колір суцвіть. Рослини невибагливі, можна розмножувати і насінням, і живцюванням, і вегетативним способом. Квітують саме каріоптеріс місяць, півтори місяці, і це прикраса восени. Ворог каріоптеріса – це зайва волога. Робити потрібно ґрунт дренованим, додаю пісок, і це стосується і лаванди, і лавандину, і піровської. Тобто це все рослини посуховитривалі, які зростають успішно на сонячній ділянці. Також ці рослини чудові медоноси. І недаремно я їх маю так багато на ділянці. У нас поряд город, вирощую всі культури, є і садочок плодовий, тому хай ці рослинки невибагливі і далі прикрашають наш садочок. Я в цьому році повністю відмовилася від азалій японських, які у нас зростали 6 років. Рододендронів вже немає, вересу не стало роки 3. Відмовилася через те, що їм потрібен слабокислий або кислий ґрунт, а у нас він нейтральний, кислотність 7,2 одиниці, а деякі діляночки мають лужний ґрунт, вода неякісна, не підходить. І ці рослини потрібно частіше поливати, вони не витримують розпеченого повітря. Плюс 53 на сонці. Такі були показники в цьому році. І через такі погодні зміни, кліматичні зміни, ми і рослини змінюємо. І це нормально, коли щось прибираємо, а щось нове з'являється. І саме так почали з'являтися у нас злакові рослини. Ніколи не думала, що їх буде так багато в нашому садочку.
І перші злакові – це міскантус китайський, міскантус зібрінус, міскантус варіагатний. Вони з'явилися ще в році 19-му, а зараз все більше і більше асортимент. І це пенісетуми, куничник, вівсяниця, фестука – це низькорослі злакові. Вони в нас вже давненько зростали, але ось такі просо, різні пенісетуми, рослини, які 1,5-2 метри, їх все більше з кожним роком. І хто пише, що я цю траву ніколи не буду вирощувати в садочку, не зарікайтеся. Ми підлаштовуємо все ж таки свій сад під кліматичні умови, під себе. Давайте не бігати за рослиною, як за малою дитиною, а вирощувати те, від чого ми і отримуємо задоволення, і щоб рослини були максимально декоративними. Такий був мій досвід. Я вам нагадую, що багато є вже відеоматеріалу на каналі, і відео розподілене по спискам відтворення. Я надам перелік в закріпленому коментарі, щоб ви орієнтувалися, щоб легше вам було знайти потрібне відео. Всім вам дякую за увагу. Діліться в коментах, а яка для вас рослина є і невибаглива, і потребує мінімум догляду. Обов'язково вказуйте, з якого ви регіону, щоб ми, садівники, орієнтувалися. Це перше відео в 2025 році. Надалі канал Магія рослин буде вас радувати. Відео і про рослини, і по догляду, і буду показувати ландшафтні парки, цікаві якісь локації, які створюються в Україні. Все це буде. Ви мене надихайте, ставте вподобайки, пишіть коменти, обмінюємося досвідом в коментах. У мене це не навчальний, не повчальний проєкт, тому пишіть, можливо, є якісь зауваження. Всім-всім дякую і до нових зустрічей!